З'єднання стрічок під кутом дев'яносто градусів. Під час встановлення кутової кухні з підсвіткою часто виникає питання, як з'єднати лед стрічки, які стикуються під прямим кутом. Розберемося разом. Є різні варіанти кутового з'єднання. Розглянемо найпопулярніші з них. З'єднання за допомогою дротів і пайки, за допомогою кутових з'єднувачів без світлодіодів або з ними, складання стрічки в кут. До речі, якщо знаєте або пробували інші методи, діліться у коментарях. А тепер, озброївшись лед стрічками та інструкціями, ми протестуємо ці способи та зробимо власні висновки. Поїхали! Перший метод – з'єднання за допомогою проводів і пайки. Серед переваг – дешевизна, універсальність та, якщо все зробили правильно, відсутність темних плям в куті. Єдиний недолік – виконати таке з'єднання з технічної точки зору доволі важко. Наступний спосіб – з'єднання за допомогою кутових конекторів без світлодіодів. Метод недорогий та простий, але доведеться звикнути до помітної темної ділянки в місці з'єднання. Від проблем з останнім, до речі, рятує з'єднання за допомогою конектора зі світлодіодами. Проте вам знадобиться пайка. Світлодіоди мають бути ідентичні тим, що розміщені у лед стрічці. І останній метод – це самостійне складання стрічки в кут. Лайфхак, звісно, дієвий. Для цього не потрібні додаткові аксесуари, а в точці з'єднання не буде темних плям. Але і цей спосіб має свої недоліки. Ви можете випадково пошкодити стрічку під час складання або деформувати монтажну плату, тоді підсвічування буде нерівномірним. А також у точці згину світлодіоди більше нагріваються і швидше псуються. Щоб цього уникнути, вибирайте високоякісну лед стрічку від Lumine. Як бачимо, у всіх варіантів є свої переваги і недоліки, тому який варіант вибрати, вирішувати тільки вам. Незабаром у ВіЯр з'являться кутові конектори зі світлодіодами, розроблені саме для використання із стрічками Lumine. Не пропустіть! Сподіваємося, відео було корисним та цікавим. Ставте лайк, залишайте коментар та до зустрічі у нових відео. Lumine зі світлом краще!